Привіт, мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як же знайти свого психолога. А ще хочу трошки розказати про себе, можливо, саме я зможу стати для вас тією людиною, з якою ви захочете почати свій шлях особистісного розвитку. Як же знайти свого психолога? Перш за все, при виборі такого спеціаліста я вважаю, що треба звертати увагу на власні відчуття. Саме тому рекомендую перед тим, як записатися на першу консультацію, послідкувати за психологом в соцмережах. При цьому дуже важливо звертати увагу на власні відчуття, чи імпонує вам ця людина, чи викликає довіру. Все ж таки відносини з психологом – це такий особливий вид терапевтичних відносин, і дуже важливо, щоб вам захотілося з цією людиною їх будувати. При виборі свого психолога я в першу чергу теж спиралася на те, щоб людина імпонувала мені на рівні відчуттів. Якщо ви чули дуже багато позитивних відгуків про психолога, але він викликає у вас якісь неприємні емоції, краще шукайте ще. Стосовно освіти, я вважаю, що у психолога все ж таки має бути академічна освіта, тому що вона, на мою думку, закладає хорошу базу, яку просто неможливо отримати на курсах. Також важливо не ідеалізувати психолога. Це така сама людина, як і ви. Ви маєте з ним бути на одному рівні. Психолог не розповідає вам, як жити і що робити. Він допомагає вам зрозуміти себе краще, а не нав'язує своє бачення світу. Психолог – це та людина, яка просто краще розбирається в конкретній сфері і ділиться цими знаннями з вами. Ну і також, звичайно, варто спробувати і не боятися записатися на перший сеанс, але не варто після нього розраховувати на якісь кардинальні зміни в житті. Перша зустріч – це більш можливість познайомитися з психологом краще та зрозуміти, чи дійсно вам підходить саме ця людина. А для того, щоб ви могли це точно зрозуміти, я б порадила спиратися саме на такі відчуття. Ця людина мене розуміє та приймає. Поряд з нею я відчуваю себе безпечно та комфортно. Якщо саме такі почуття з'явилися у вас після першої зустрічі, це хороший дзвіночок для того, щоб продовжувати роботу саме з цим психологом. Ну і також, як і обіцяла, трохи розкажу про себе, можливо, саме зі мною ви захочете почати роботу над собою. Я проводжу як індивідуальні, так і парні консультації. Ось запити, з якими ви можете до мене звернутися. Я працюю в інтеграційному підході, тобто використовую різні техніки з різних направлень психології, але все ж таки це більш за все когнітивно-поведінковий напрямок. Моя філософія в роботі заключається в тому, що кожна людина дуже індивідуальна. Саме тому на першій зустрічі ми з вами познайомимось ближче для того, щоб я змогла знайти до вас правильний підхід і наша робота була максимально швидкою та ефективною.
Особисто я вважаю, що найбільше знань психолог все ж таки отримує в практичній роботі. Працюючи з великою кількістю різних людей, ти постійно відкриваєш для себе щось нове, те, що неможливо було передбачити або прочитати в якихось книжках. Саме тому зараз в своєму професійному розвитку я приділяю дуже багато уваги саме особистим консультаціям. Також, думаю, всі вже знають, щоб не було розчарувань, треба не будувати хибних очікувань. Саме тому вирішила, що сьогодні буде доречно ще сказати, на що ви можете розраховувати в нашій з вами роботі. Перш за все, важливо сказати, що я не психотерапевт, я психолог. Я не виписую вам препарати і не ставлю діагнози. Наші зустрічі – це перш за все розмова по душах, в якій ви зможете зрозуміти та пізнати себе краще. Я завжди надаю послуги в рамках своєї освіти. До речі, щодо неї я маю диплом про академічну освіту напрямку психологія. Його залишу десь ось тут. А якщо ж на консультаціях ми з клієнтами виявляємо якісь моменти поза моєю компетенцією, я завжди раджу звернутися до потрібного спеціаліста. Також я маю певні правила для ефективної роботи, яких дотримуюсь сама та рекомендую своїм клієнтам. Дуже важливо в день консультації залишити декілька годин після сеансу для того, щоб залишитися наодинці з собою та своїми думками. Якщо є така можливість, краще планувати консультацію в вихідні дні. Також дівчатам рекомендую не фарбуватися на сеанс, для того, щоб ви могли спокійно не стримувати емоції та не боялися зіпсувати ваш макіяж. Ну і, звичайно, важлива стабільність. На сеансах дуже часто ми піднімаємо достатньо болючі теми. Звичайно, у людини спрацьовує інстинкт самозахисту і їй хочеться уникнути болючої розмови. Саме тому вона пропускає сеанси. Але дуже важливо для хорошої, ефективної роботи відвідувати їх з тією періодичністю, яку ви запланували заздалегідь. Важливо обрати комфортний для вас формат консультацій онлайн або особисті і відвідувати їх стабільно. Щодо мене, я проводжу як особисті, так і онлайн консультації, тому ви можете звернутися з будь-якої точки світу. Саме тому, якщо ви розмислюєте над тим, щоб почати роботу з психологом, пропоную вам записатися на першу пробну консультацію для того, щоб ми могли познайомитися з вами ближче. Це ви можете зробити за посиланням під відео або написавши мені в інстаграм. Чому ж я вирішила стати психологом? Знаєте, в мене не було якоїсь складної особистої історії. Навпаки, мені пощастило, в мене було хороше дитинство і класні батьки. Вони розуміли та приймали мене такою, яка я є. Вони вклали в мене настільки багато любові та тепла, що в якийсь момент я зрозуміла, що завжди маю ресурс поділитися цим ще з кимось. Сподіваюсь, це будеш ти.